Богдан завжди думав, що сім'я – це любов, підтримка, взаєморозуміння. Але чому ж тоді він почував себе таким виснаженим і самотнім у власному шлюбі? Чому робота була відпочинком у порівнянні з тим, що чекало на нього вдома? Коли дружина раптово поїхала на відпочинок, залишивши його наодинці з маленькою донькою, він зрозумів – настав час щось міняти. І саме тоді у їхньому житті з'явилася Оксана, добра, уважна няня, яка не просто доглядала за Марусею, а й навчила Богдана головному – любити свою дитину не на словах, а на вчинках. Але чи готова Марина повернутися і побачити, що її місце в цьому домі більше не є незаперечним, і що той чоловік, якого вона звикла вважати вічним грошовим мішком, може бути щасливим без неї? Це історія про вибір, який змінює життя, про те, що справжня сім'я – це не просто штамп у паспорті, а щось значно більше. Спершись руками на раковину, Богдан втупився в дзеркало, спостерігаючи, як холодні краплі води повільно стікають по його втомленому обличчю. Господи, як же я змучився! Він хлюпнув ще жменю крижаної води, протер очі та потягнувся за рушником. Зараз би завалитися в ліжко і забутися у міцному сні. Але ж ні, голод не дає йому спокою. Після дня, проведеного над терміновим проєктом, варто було підкріпитися. Він вийшов в коридор. З кухні гриміли каструлі. Дружина Марина явно була в поганому настрої. Судячи з шуму, чергової порції нарікань не уникнути. А так не хочеться знову слухати одне й те саме. Здається, втомленими у цім сім'ї бувають тільки жінки. Адже це вона увесь день сидить з дитиною, а він, що там сказати, просто відпочиває на роботі. Перше, донька ще маленька, за нею треба дуже дивитися, не можна на секунду відволіктися. Друге, дружина страждає через зовнішність, яка зіпсувалася після народження дитини. Третє, їй потрібна підтримка, бо вона працює без вихідних і без відпусток. І нарешті четверте, безсердечний чоловік зобов'язаний допомагати після відпочинку в офісу. Богдан посміхнувся з гіркою іронією. Та ще недавно вона скаржилася, як нестерпно бути вагітною. Усе болить, хочеться бананів з оселедцем. І хто біг уночі до цілодобового магазину? Правильно, він, бо ж не можна, щоб кохана так страждала. Потім були пологи. Вона благала, щоб він був поруч, а він мало не зомлів, коли його ніжна Марина на кріслі перетворилася на розлючену фурію з божевільними очима. 2 роки опісля він досі не міг змусити себе торкнутися її, а тепер, якщо чесно, і бажання такого не було. Марина повністю запустила себе. Розтягнуті спортивні штани, вічно зібраний невдалий пучок волосся. Куди поділася та чарівна дівчина, в яку він закохався?
Богдан сів за стіл, а потім важко зітхнув. Перед ним стояла тарілка зі смаженою картоплею. От йому тільки немає кому поскаржитись, бо в цьому домі має право хворіти тільки жінка. Що ти робила увесь день? Спробував запитати він якомога спокійніше, але його голос все одно прозвучав роздратовано. Очі Марини небезпечно звузились. А що, на вечерю скаржитись хочеш? Чи їсти не хочеш? Богдан змовчав, підійшов до холодильника і витягнув пиво. Хотілося хоч якось зняти стрес. Але тут біль. Він відчув його миттєво, коли босоніж наступив на кубик конструктора, розкиданий на підлозі. «А», – заявив він, схопивши за ногу, – «що тобі не подобається? То прибери». Марина зловтішно схрестила руки на грудях. «Я цілий день зайнята, мені ніколи». Богдан зробив великий ковток пива, стримуючи своє роздратування. Він не був ідеальним чоловіком, це факт. Так, не встигав допомагати стільки, як ті золоті чоловіки, про яких розповідали подруги дружини. Але ж і вони цілими днями працюють і заробляють чималі гроші, а потім без жодного слова роздають гроші на шопінг, сидять з дітьми, поки втомлені дружини розважаються у нічних клубах. А Богдан 5 років без відпусток, без вихідних, гроші приносить, але відпочинку нуль. І найгірше – втекти нікуди. Вони жили в квартирі його тещі. Свята жінка вирішила не здавати цю квартиру в оренду, а великодушно пустити жити туди доньку з онукою. Богдан спершу радів, можна було накопичити на перший внесок для власного житла, от тільки грошей стало ще менше. Вони оплачували не тільки свої рахунки, а й комунальні платежі мами Марини. Він робив у квартирі ремонт, купляв все необхідне і все з власної кишені, але ж він добре заробляє. То куди зникають гроші? Богдан ледь стримався, щоб не запитати Марину про їхні витрати. Натомість, намагаючись не загострювати ситуацію, він запропонував: «А може, повернемося на орендоване житло? Згадай, як нам добре було». Марина здригнулася і з силою кинула ложку в раковину. «Я більше не хочу жити по чужих кутках. Задовбало. Що це за життя, коли тебе в будь-який момент можуть попросити зібрати речі?» Вона стиснула губи і схрестила руки на грудях, ніби обороняючись. Богдан важко зітхнув. Схоже, його аргументи її не переконали, і він знову залишався наодинці зі своїми думками та своїм втомленим життям. Та й мама поруч допомагає, зітхнула Марина, намагаючись не дивитись чоловікові в очі. Богдан скривився. Ох, уже ця допомога тещі. Ірина Павлівна дійсно приходила до доньки, але не для того, щоб допомогти з онукою, а щоб випити чай з тістечком та довго й неквапливо обговорювати, як має поводити себе справжній чоловік. А в цей момент втомлений після роботи Богдан всіма силами намагався розважати доньку, щоб та, не дай Боже, не заважала їхній важливій бесіді.
Він не раз просив Марину, щоб її мама приходила вдень, поки його немає вдома, але та тільки знизувала плечима. Це ж її квартира. Отак вони і жили, у чужому домі, під пильним наглядом господині. Не ухиляйся від теми, перебила його Марина. Чому замість допомоги з дитиною ти вічно мене звинувачуєш? Я тобі не належу, у мене є свої права. Богдан зітхнув. Колись він уже намагався пояснити дружині, що права завжди йдуть у комплекті з обов'язками, але тоді у відповідь отримав коротке та жорстоке «Я нікому нічого не винна». І зрозумів, що сперечатися марно. Він зробив ще одну спробу змінити тему. А давай у відпустку поїдемо удвох, ну, всі разом з Марусею. Марина тільки хмикнула. У тебе що, зайві гроші з'явилися? Візьмемо з відкладеного на квартиру. Обличчя дружини напружилось. Ми так ніколи на власне житло не зберемо гроші. Богдан почав закипати. А може, ти на роботу підеш? Дитина вже не й така маленька. Марина відкинула ложку, а потім спалахнула. А може, ти не будеш мені вказувати? Марусю не можна в садок, вона застуджується від будь-якого протягу. І понеслося. Марина почала кричати, що вона жертвує собою заради сім'ї, що, звичайно, вона б хотіла піти на роботу, але хто тоді буде створювати затишок, прибирати, готувати? І що вона працює не менше за нього, просто її важка праця непомітна. Богдана зачепили ці слова. Серйозно? І чого це сидіти з дитиною тяжка праця, ще й п'ятирічною? Ти ж більше нічого не робиш. Це стало останньою краплею. Марина здерла передник, грюкнула дверима і сховалася у дитячій. А у Богдана почало боліти серце. Він знав, що Марина не зі своєї волі сидить вдома. Їхня донька часто хворіла. А якому роботодавцю потрібен працівник, який щомісяця йде на лікарняний? Він пішов на кухню і мовчки дістав гаманець. Треба хоча б букет купити, інакше дружина буде ще тиждень ображатися. Наступного дня, коли він повернувся з роботи, на кухні сиділа Ірина Павлівна і співчутливо гладила донечку по плечі. «Як це ти терпиш?» – обурено запитала вона, побачивши свого зятя. Марина голосно зітхнула. «Ну що поробиш? Чоловік не цінує мене». «Не цінує? Ну, навчимо його по-іншому», – зловісно посміхнулася теща. Богдан навіть не звернув на це уваги. Він швидко повечеряв і пішов до холодильника. Нарешті, здається, теща пішла, і можна розслабитись. Але тут він знову наступив на кубик від конструктора. «О, Господи!» – гаркнув він і почав збирати іграшки. У цей момент він почув тихий кашель, підняв голову і завмер. Біля столу сиділа ще одна гостя. «Ой, Катерино Борисівна, а ви чому тут?»
Старенька подруга тещі хитро посміхнулася.
Ох.
Добре, що я зарано прийшла, загадково мовила вона і підвелася. І в цей момент з дитячої вибігла Маруся. Татку, а мама поїхала. Богдан здригнувся. Куди? А бабуся взяла маму в санаторій відпочивати. На місяць. Богдан побілів. Від чого відпочивати? Катерина Борисівна глузливо посміхнулася. Оце ти завтрашнього дня й зрозумієш. Вона вийшла, а Богдан залишився стояти в повній тиші, дивлячись на двері. Йому завтра на роботу. А Марусю куди? Він стрепенувся. Нічого, треба взяти себе в руки. Зараз легка вечеря, а потім казка на ніч. Донька заснула, так і не дослухавши розповідь. Богдан хвилину стояв біля її ліжка, милуючись маленьким янголятком, а потім сів за комп'ютер. Потрібна няня. Він відкрив сайт відомого агентства, швидко заповнив заявку і почав переглядати кандидатів. Уранці обрав кількох і навіть провів відеоспівбесіди. Залишалося зробити остаточний вибір. Щось не так? З екрану запитала симпатична дівчина. Богданові на мить перехопило подих. Він ледь відірвав погляд від її ніжного обличчя. Оксана з самого дитинства мріяла працювати з дітьми. Спочатку вона закінчила медичний коледж і стала медсестрою в дитячій лікарні. Проте нічні зміни та постійний стрес виснажували, тому вона вирішила змінити професію. Після курсів нянь вона знайшла своє справжнє покликання. Це робота для мене, із захопленням розповідала вона на співбесіді. Богдан, чоловік, котрий шукав няню для доньки, полегшено зітхнув. Ви нам підходите, сказав він, відчуваючи, що нарешті знайшов людину, якій можна довірити найцінніше. Тим часом у санаторії, де відпочивала Марина, вона не знаходила собі місця. Чому Богдан не забрав мене одразу після першого дня? Нервувалась вона, розмовляючи з мамою. Спокійно, донечко, ще приповзе на колінах. Ти ж знаєш, чоловіки не створені для догляду за дітьми. Вони тільки на словах ідеальні татусі, а при першій же складності одразу здаються, заспокоювала її мама, хоча сама також хвилювалася. Та поки вона нервувалась, Богдан насолоджувався спокоєм у власній квартирі. Коли він повернувся з роботи, то просто остовпів. Ого, який запах! Ідеальна чистота! Востаннє моя квартира так виглядала післЯ ремонту. Він вдячно поглянув на няню. Оксано, а ви, бува, не залишите мені рецепт цієї страви? Посміхнувся він і сів за стіл. Це просто куряче філе з овочами, сказала вона. Головне – правильні спеції, відповіла дівчина. Ви чарівниця. І, до речі, сьогодні після вечері у мене зовсім не болів шлунок, як завжди в дружини. А це тому, що їжа корисна, а не жирна та пересмажена, спокійно відповіла няня.
Далі вона розповіла, як минув день із Марією. Дівчинка малювала, допомагала складати іграшки, гуляла у парку. Ваша донька казала, що мультфільми їй набридли, їй хочеться гратись, бігати і вивчати світ, а не сидіти перед екраном. У Богдана промайнуло в голові, чому ж дружина цього не робила? Але він мовчав. Зате у вихідні Богдан взяв вихідний і провів 2 дні з Марічкою у парку. Дівчинка була у захваті, а ввечері постійно просила.
Татку,
а подзвони Оксані, нехай завтра також прийде. Про маму Маруся не згадувала. Марина вперше за 3 дні подзвонила доньці. Її відповідь приголомшила. Все чудово, ми з Оксаною стільки сьогодні робили. Оксана? Хто це така? За 5 хвилин дзвінок чоловікові. Що відбувається? Ти чужу жінку пустив до нашої дитини? Богдан ледь стримав своє обурення. Го, ти згадала про доньку? А де ж ти раніше була? Чому увесь догляд за дитиною лягав на мої плечі? Я зайнята була, з викликом відповіла Марина. Точно, бачиш, у цьому різниця. Я працюю, доглядаю за Марією, а ти тільки жалієшся, що тобі важко, і нічого не робиш. Скандал тривав до ночі. Наступного ранку Богдан зібрав валізу і просто пішов. Після розлучення чоловік був здивований, настільки простішим стало його життя. Виявилося, що гроші на продукти витрачаються не так швидко, як це було раніше, і що набагато дешевше та корисніше самостійно піти в магазин, аніж замовляти доставки. Богдан з задоволенням гуляв з донькою, бачив, що вона стала здоровішою і більше не застуджується через неправильне харчування. Тепер не потрібно було працювати до виснаження, бо не було людини, яка вимагала гроші на салони, відпочинки і дорогі речі. І що найголовніше, він нарешті купив власну квартиру. Можливо, він був би абсолютно щасливий, якби не одне але – переживання за доньку. Але він знав, Марія росте розумною дівчинкою, і колись вона сама зрозуміє, хто насправді її любить.